Він буде поруч у хвилини горя. Він буде поряд у часи тяжкі. Він скаже слово, і розійдеться море. Він скаже слово, і втихнуть всі вітри. Ти знаєш добре, як ти захитався. Ти пам'ятаєш місце те і час та, як би не було, ти не здавайся. Бо Бог так сильно любить усіх нас, Бог піднімає тих, хто на колінах, хто стомлений і знеможений упав, невіреним дає підтримку і силу, і спокій всім засмученим серцям. Він любить тих, хто у полкій молитві розказують йому усе, як є, про те, як вже стомилися у битві. Про те, як ворог безпощадно б'є, і ти йому не бійся розказати про всі печалі, болі і жалі, бо він спішить тобі допомагати ще від початку створення землі. Він пам'ятає про свою дитину, він знає, як душа твоя болить з тобою поряд у тяжку хвилину, з тобою поряд і у щасливу мить. Завжди з тобою руки твого Бога, який тримає лагідно тебе. Тому хай з серця зникне вся тривога, бо поряд він, він завжди проведе. Прошу тебе, ти тільки не здавайся. І коли ворог гне аж до землі ще нижче перед Богом ти схиляйся. Він захистить в нерівній боротьбі. Твій ворог не здолає твою душу, бо поруч той, хто за її вмирав, хто смерть прийняв там на горі Голгофі, хто тобі вічність і спасіння дав. Не бійся того, що тебе лякає, скоріше на Голгофу подивись, там на хресті Господь твій помирає, щоб ти міг не боятись, горя і сліз. Він поруч є. І він не залишає, тож не здавайся, а вперед іди. Коли ти серцем зовсім знемагаєш, поглянь скоріше на свої сліди. Ти скажеш бачу тільки одну пару, а все тому, що ти є на руках, твій Бог несе тебе, немов на хмарах, щоб ти співала з ним у небесах. Іди вперед, і не треба сумніватись. Бо той, хто йде з тобою по житті, не дасть тобі від вітру захитатись, а в бурі він собою захистить, усе пройде, і ти його побачиш, яким він є, у славі, в небесах, Хай дасть тобі Бог вірною лишатись, благословляю іменем Христа.